Звичайно, це було, ну, особливо для мене це дуже були важливі, важливі е, ігри, тому що це товариські ігри. Звичайно, результат був не такий важливий. І вже тоді я викликав чотири, або у нас було три гравці вісімнадцяти-дев'ятнадцятирочних. Ну, я вважаю, що ми, на, ми це робимо з розумінням, це не так, що ми вирішили так робити. Є дуже-дуже талановиті гравці, тому, звичайно, ми грали гру проти чемпіонів Європи Швеції. Ми всі розуміли і всі ці, ну, всі розуміють, це дуже високий рівень. Е, взагалі зараз скандинавська школа не тільки в чоловічому і в жіночому, так само гандболі дуже-дуже вони виросли. І змагатися з ними <clears throat> всім також дуже важко. Ось. Тому, да, приїхали молоді гравці, дуже важко, мало часу дається на цей тиждень, коли йдуть ігри, коли, ця, коли це тиждень збірних. <clears throat> Дуже важко щось напрацювати за ці два-три дні. Тому е, зараз, дякуючи також федерації, у нас є екс пі ес-програма, яка дуже допомагає, тому що це дуже гарний ресурс, в якому працюють багато європейських клубів, а також збірних. Е, вона допомагає гравцю і тренеру з комунікацією. Ось, тому я вважаю, що ми зіграли, звичайно, ми програли двадцять м'ячів, ми програли, це дуже тяжко, як для тренера, але ми потім зіграли ще дві гри з другою командою Швеції та другою командою Норвегії. І це був трошки інший гандбол. Так, ми також програли, але я дав змогу пограти всім гравцям. Там грали хлопці, які в житті не бачили, ну, що таке. Там в команді Швеції грали гравці, які грають всі в Лізі чемпіонів, всі. І грають в провідних клубах. Ви розумієте, що таке для гравця, який приїхав з України, з чемпіонату України, він виходить, а проти нього стоять олімпійські чемпіони. Але ми хочемо цього, вони мають прагнути, вони мають вчитись. Тільки так ми научимося грати проти таких команд. Іншого шансу нема. Ось, це по питанню Швеції. Воротарі, е- були воротарі, був Комок, був Терехов, це ті воротарі, які грали і відбір також останній, і багато років також вони були в збірній. Е, я не буду казати, хто мені більше сподобався, хто ні. Е, зіграли на рівні. Я задоволений грою воротарів на цьому турнірі, задоволений. Навіть один воротар за одну гру визначений був кращим гравцем, тому я спокійний з позицією воротарів на сьогоднішній день. Дякую.